Дай Боже, друзі, продовжуємо гуляти в To the Moon. Починаю з той же секундочки, де ми закінчили минулу серію. Завантажуємо файл. І сідаємо. Запустити. Готові чи ні? Розпочинаємо. Це повинна бути остання доступна ділянка його пам'яті. Вимкнені всі голоси, окрім Джонні. Зроблено. Ходімо до нього. У будь-який момент ви можете побачити вашу позицію в часі, провівши курсором по верхньому краю екрана. Так, хорошо. Є. Так, хорошо. Куди нам іти? Спустилися донизу. Для Рівер. Що це за музика така? Лише дві ноти повторюються знову і знову. Хорошо, йде дедушку шукати. Джонні? Ну, яка приємна несподіванка. У нас тут небагато гостей. Я доктор Єва Розалін, а це доктор фон Матерхорн. Доктор Лоренцо фон Матерхорн.
Доктор Ніл Вотс. Ви коли-небудь чули про агентство з генерації життя Зігмунд? О, то ви обоє з агентства? Дуже вчасно, я саме хотів вам зателефонувати. Лілі, принеси нам чаю, будь ласка. Лілі? Насправді ви вже нас викликали. Ми тут, щоб виконати наш контракт з відносного майбутнього. Обережно, якщо ви послизнетесь і впадете з кручі, нам доведеться перезавантажити цей спогад. Стеж за язиком, Ніле. Прояви трохи поваги. Ага. А ти знаєш, що це просто програма? Знаю, але це остання найближча доступна ділянка пам'яті, і нам потрібна його допомога. У найгіршому випадку ми просто перезавантажимо спогад. Навіщо так бездарно витрачати час? Ви тут, щоб відправити мене на місяць, чи не так? Так, Джоне. Гадаю, у мене було хороше життя. Недостатньо хороше, якщо ми тут. Отже, ви можете це зробити? Ви можете відправити мене на місяць? Ми не можемо, але ви на це здатні. Чому ви хочете потрапити туди? Я не знаю. Все гаразд. Ви можете нам розповісти. Це досить важливо для того, щоб ми могли допомогти вам потрапити туди. Ви хочете слави, грошей? У вас повинен бути мотив. Мені шкода, але я справді не знаю. Я просто хочу. Я вже можу сказати, що це стане скалкою у дупі.
І все ж, Джонні, ось що ми з вами зробимо. Нам потрібно потрапити у ваше дитинство. Але це надто довга дорога, щоб ми дістались туди за один стрибок пам'яті. Тому ми почнемо з найближчих спогадів і будемо поступово заглиблюватись у минуле. З вашого дозволу, який ви надали у відносному майбутньому. Як тільки ми прокладемо шлях звідси до вашого дитинства і забезпечимо прямий доступ, ми повернемося сюди. Саме тут вам знадобиться вплив вашого дитинства для того, щоб ви стали астронавтом. Або сіли на гігантську катапульту. І найголовніше, нам потрібно більше, ніж ваше «я не знаю». Якщо ви зможете відправити мене на місяць, я допоможу вам всім, чим тільки зможу. Добре. Тепер, щоб мати доступ до стрибка у пам'яті, нам потрібна річ, яка має для вас важливе значення. У вас є якийсь сувенір чи щось таке, що могло б допомогти нам розпочати? Це згодиться. Ну, починаємо. Давай вперед. Замітка. Місяць. Спершу нам потрібно підготувати цю згадку. Підготувати. Так, зберіть згадку, переконайте, що частини мозаїки натискаючи на колонки. Так, згадку тепер можна активувати для переходу. Активувати згадку. Так. Зачекайте. А як щодо приватності? Ми намагатимемось не втручатись у те, що можна попсувати. Але в більшості випадків нічого не поробиш.
Вімкни видимість та взаємодію з оточенням. Не можна, щоб нас помітили. Так. Задоволена? От халепа. А що з усіма тими кроликами? Мені від цього лячно. Нам варто було перевірити його психічне здоров'я, перш ніж починати. Що за... Він мене почув? Це неможливо. Це ми, мабуть, просто частиною... Це, мабуть, просто частина його спогаду. Тоді я залишаюсь при своєму. Та й взагалі годі базікати. Починай шукати загадку, щоб ми могли стрибнути далі. Так, хорошо. Що у нас тут? Старий залапаний рюкзак. Що це за тисячолітній мотлох? З'ясуємо. Що? Так, що тут у нас? Нове вбрання короля Ганс Крістіан Андерсен. Окей. Банка з маринованими оливками. Ненавиджу цю штуку. Що ненавидиш? Це просто мариновані оливки. Саме так. Збірка статей з медичних журналів. Ну то, пошли сюди. Свіжі польові квіти. Не треба, якщо ми хочемо. Не хочемо пояснити, звідки присутність в кожному із погоді. Я б збожеволіла. Не спокушай мене. Часи. Годинник йде, але беззвучно. Замітка. Годинник. Так, ланки пам'яті зібрано.
Так, хорошо. Що тепер з ними робити? Парасолька. Хорошо, йдемо шукати парасольку. Це беззвучно. А, ось що парасолька. Є парасолька. Адукен! Що це за... Що? Ну все, відтепер я буду їх розбивати. Підготувати. Ага.
Не поняла.
Готувати так. Тут ми помаленьку так. Так. Коли справа доходить до дощу, краще після, ніж під час. Але я не проти. Схоже, ці спогади охоплюють лише невеликий проміжок часу. Нам потрібно знайти згадку інакше. Це займе вічність. Просто насолоджуйся краєвидом. Світлій пам'яті Рівер Вайс. Старий іграшковий плюшковий качконіс. Чесно кажучи, я впевнений, що ця тварина не має права на існування. Так, усі світі. Так. У світі бо недостатньо місця для вас обох. Я закінчив його, Рівер.
Як і ти, тепер я зможу наглядати за нею кожен день. Вона більше не буде одна. Я, мабуть, ніколи не зрозумію, чому, але залишився вірним твоєму бажанню. Я певен, Аня вдячна тобі також. Але коли не стане мене, хто наглядатиме за нами? Хто ви? Мене звати Єва. Я просто проходила поблизу. Це ваша дружина? Так, її звати Рівер. Таке рідкісне ім'я. Цього не мало бути. Вона не повинна була цього робити. Але вона... Ви не зрозумієте. І навіть я не розумію. Отримана замітка, Аня. Те так довго не було. Я вже почав хвилюватися, що ти впала з кручі. Чим ти займалася? Насолоджувалась краєвидом. Чим же ще? Як тут справи? Чудово. Надзвичайно. Неймовірно. Це місце виглядає доволі порожнім. Це ж маяк. Що ти очікувала? Що, зустрінемось по той бік? Розважайся з ламп... і зламання бар'єру. Розбита і ржава лампа маяка.
Тут вот. Так, ідеально показує мінімальну кількість ходів, яку можна зробити.
Ще один будинок.
Ну, я за 4. Очко носика. Ну, достатньо. Після оплати твоєї операції у нас ще залишилось достатньо, тож не хвилюйся. Безвинна брехня. Ти ж це саме так називаєш, так? Ні, я впевнений, що ми зможемо. Припини. Я не люблю, коли ти брешеш. Я вела облік наших заощаджень. Я знаю, стільки у нас грошей. Чому ти переконуєш мене піти проти моєї волі? Бо нам потрібні гроші на лікування, Рівер. Я розумію, що Аня багато означає для тебе, але це вже занадто. Тобто вона навіть не... Ти знаєш, що робити? Ти знаєш, що робить мене щасливою, Джоні. Що? Не знаєш? Ну, а я знаю. Я просто сподіваюся, ти зможеш допомогти мені. Рівер? Коли привезуть документи на операцію, я їх не підпишу.
Що ти зробиш з грішми? Справа твоя. Але моя остання воля така. Я хочу, щоб ти добудував той будиночок. І тоді, щодня, коли ти житимеш там, я хочу, щоб ти доглядав за нею. Навідуйся до неї, розмовляй з нею, заспокоюй її. Я не хочу, щоб вона залишилась сама. А як щодо тебе? Щаслива. Я буду щасливою. Джоні. Так. Я зробила ось це. Скажи мені, що це. Що? Просто скажи мені, що це. Це кролик, як і всі інші, які ти робила. Що ще? Паперовий. Що ще? Його тіло жовте, а все інше блакитне. Добре. Ще що? Послухай, Рівер. Я написав мелодію для тебе. Добре. Хочеш почути її? Так. Тобі не потрібно було тягти сюди заради цього піаніно. Я чудово почула б її через відчинені двері. Вона називається «Для Рівера». Чому так банально? Тому що... Хто така ця Аня, про яку вони розмовляли? Якщо вона така важлива, ми б мали б побачити її в останніх спогадах. Гадаю, він не стримав свою обіцянку. Хіба що... Хіба що що? Не зважай. Слухай, це ж та сама мелодія, яку діти грали раніше, хіба ні? Гадаю, він навчив їх.
Знаєш що, я надто мужній для цього. Я йду далі. Я вже зібрав ланки пам'яті. Ти зі мною чи ще трошки повештаєшся тут? Іди вперед. Іди вперед. Я наздожену тебе. А ти не сумуєш за часами, коли можна було легально перекодувати аудіо з пам'яті на у MP8? За перший рік роботи я приніс додому близько 2000 пісень. Нове вбрання короля Ганс Крістіан Андерсена. Горщик із змішаним тістом. Банка з маринованими оливками. Тут просто в захваті від них. Ніколас. Я ти кажу, що ніяк не вийде. Джон, а якщо його розібрати? Погляди на нас, Джоне, ми не в тому віці, щоб рухати піаніно. Слухай, якщо воно для тебе так настільки дороге, то я заплачу професіоналам, які зроблять це. Я не в змозі зберегти будинок для тебе. Тож це найменше, що я можу зробити. Так що, друзі, продовжимо в наступній серії. Переход до подальших спогадів. Я дякую вам всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. До зустрічі в наступних серіях. І па-па!